Сатнам, любі друзі! Я вас вітаю на цьому класі з кундаліні йоги, в якому ми будемо прокачувати своє вміння радуватися просто без причини, без причини відчувати щастя, лише тому, що ми є в цьому світі, що ми дихаємо, що ми продовжуємо це життя. І давайте з вами налаштуємося на практику. Ми сідаємо з ровною спиною, вирівнюємо наш хребет. Хребет і шия – це одна лінія, маківка тянеться в нас догори до неба. Круговим рухом розправляємо плечі назад, прикриваємо очі, глибокий вдих і розслаблений видох. З'єднуємося зі своїм тілом, знаходимо всередині себе тишу, яка завжди там є, тиша і ваша нескінченність. Ще один великий вдих і видох. Відчуваємо своє тіло, як добре в ньому знаходитись. І ще один великий вдих і розслаблений видох. І давайте потримо наші долоні. Відчуємо жар від долоні, який йде до самого серця, розливається по всьому тілу. Долоні до грудей у молитвену мудру. І великий вдих. І розслаблений видох. Давимо долонь на долонь. Відчуваємо баланс всередині себе. Ще один вдих. І видох. І наступний вдих ми робимо, щоб розпочати мантру Онг Намо Гурудев Намо. Поїхали. Онг Намо Гурудев Намо. Онг Намо Гурудев Намо. Онг Намо Гурудев Намо. Адгурей Намей, Джугадгурей Намей, Садгурей Намей, Сірі Гурудеве Намей, Адгурей Намей, Джугадгурей Намей, Садгурей Намей, Сірі Гурудеве Намей, Адгурей Намей, Джугадгурей Намей, Садгурей Намей, Сірі Гурудеве Намей. Чудово! І давайте розпочнемо нашу крію. Для першої вправи ми з вами покладемо а, долонь на долонь.
Ага. Долонь на долонь. Ми а, складаємо руки, начебто в такий діамант перед собою. Ми а, прикриваємо очі і ми будемо робити великий вдих через рот. Такий вдих, начебто ви п'єте воду через трубочку і наповнюєте а, киснем у всю свою гру-, грудину. І видох через ніс. Це буде в нас така пранаяма, три хвилини. І ми починаємо з вами прямо зараз. Так. Поїхали. Очки прикриваємо, вся увага всередину себе, погляд в третє око. Великий-великий вдих, наповнюємо киснем усі свої легені, аж до ключиць. Чудово дихаємо, вже більше хвилини пройшло, всього три хвилини. Тобто не втрачаємо час, наповнюємося праною, зміцнюємо своє електромагнітне поле, зміцнюємо свою праничну силу. Чудово, продовжуємо, ще менше хвилини залишилось. За допомогою цього дихання ми активізуємо свій розум, насичуємо кров киснем. Ми становимося більш свідомими.
Відчуваємо, як енергія починає розтікатися по тілу, заповнюючи кожну вашу кліточку. М, привіт! І ще три секунди. І великий вдих, потягнули руки догори, затримка дихання і стискаємося усім тілом. І великий видих. І розслаблений видих, опускаємо руки на коліна. Декілька секунд відпочиваємо, спостерігаємо, що змінилося під час цієї практики, як ми наповнилися праною, енергією, як зупинився розум. Чудово! І наступна вправа в нас буде з диханням вогню у позі дитини. Ми з вами лягаємо у позу дитини, ось так. І ще в кого є можливість, ми підіймаємо голову в таке ось положення. І в цьому положенні ми будемо з вами дихати диханням вогню. Якщо ви відчуваєте напругу в шиї, то краще покладіть шею на коврик. І ми з вами будемо робити це дихання дві хвилини, тому час пішов, поїхали. Дихаємо, дихання вогню теж активно насичує нашу кров киснем та працює з нашим гіпофізом. І посміхаємося собі, радіємо, радіємо без причини, радіємо тому, що ми є, тому що ми прийшли на практику, тому що ми побороли свої лінощі. Якщо важко, можна опустити голову на коврик, але продовжуємо дихати.
Останні тридцять секунд, дихаємо активніше. десять секунд. І великий вдих. Затримка дихання. І видих. Опустили голову на коврик і декілька секунд відпочиваємо. І м'яко через округлену спину повертаємося. Сідаємо в просту позу. Якщо є водичка біля вас, то п'ємо водичку. Дихання вогню дуже класно а, очищує нашу кров, і для процесів очищення нам потрібно пити багато води, тому п'ємо під час практики. І наступна поза в нас буде також з диханням вогню. Ми з вами сідаємо ось в таку позу, це поза риби. Ми з вами а, розміщуємо наші сідниці між нашими стопами. І в цьому диханню ми також з вами будемо дихати диханням вогню. Прикриваємо очі а, і поїхали. Час пішов. Чудово дихаємо, ще тридцять секунд залишилось. десять секунд.
І великий вдих. Затримка дихання, стискаємося цим тілом. І потужний видох. Чудово, м'яко виходимо з цієї пози. М'яко. Повертаємося ось у просту позу. Декілька розслаблених вдохів і видохів. Відпочиваємо і спостерігаємо, що змінилося під час цієї практики, як змінився наш стан, як змінилася наша енергія, як зупинився розум, як відчуття радості приходить. Такої безпричинної радості, яка належить нам по праву народження. Радість – це те, що ми маємо невід'ємно відчувати в своєму житті. Та усілякі перешкоди заважають нам, але ми можемо повертатися до цього відчуття, прекрасного відчуття радості кожного дня і без причини, яке вже є всередині нас. Просто треба його розбудити. <laughs> І вправи з кундаліні-йоги нам чудово з цим допомагають. І наступна вправа в нас буде коротенька. Вона буде також з диханням вогню. Дихання вогню ми будемо робити з відкритим ротом, і також ми висунемо наш язик, будемо намагатися дістати язиком аж до нашого підборіддя. Це буде виглядати так. Знаєте, так, наче собака дихає. <laughs> І для цього, для цієї вправи ми з вами сідаємо начебто на стілець такий уявний. Ось так. Сідаємо, висовуємо язик і е, дихаємо диханням вогню. Очі зачиняємо, ми будемо робити дуже недовго, тому тримаємося, зробимо активну, потужну а, таку зарядочку. Поїхали. Чудово, тримаємося, ще трішечки буквально залишилось. десять секунд.
Великий вдих, затримка дихання і видих. Чудово! Сідаємо знову на коврик і відпочиваємо. Повільні вдохи, видохи, прикрили очки і медитуємо на цю пісню. І добре, повертаємося. Для наступної вправи ми з вами будемо робити ось такі рухи руками. Ми будемо робити їх швидко. І коли а, руки зустрічаються перед нашою грудиною, пальці ем, доторкаються одне до одного. Ось таким ось чином. І для цієї вправи ми будемо з вами дихати а, повільно і глибоко. Але руки у нас будуть рухатися дуже швидко. Тому час пішов, поїхали. Ми зараз з вами працюємо дуже добре з нашою е, лімфатичною системою, з нашими нирками. І розкриваємо наш серцевий центр. Рухаємося і дихаємо повільно і глибоко. Очі прикриті, увага всередині себе, погляд в точку третього ока. І давайте ще трішечки рухаємо, відчуваємо свої лопатки, як вони там соприкасаються за спиною. Ще п'ятнадцять секунд.
І зробили великий вдих, і руки залишили за спиною. Затримка дихання, стискаємося усім тілом. І потужний видих. Чудово! І зараз для наступної вправи ми з вами лягаємо на спину. Опа. Лягаємо на спину і ми будемо намагатися підкинути усе своє тіло, стряхнутися, розподілити всю енергію. Ось таким чином ми будемо робити недовго. А час пішов, поїхали. Підбрасуємо своє тіло, стряхуємо усе. Енергія нехай розподіляється дуже добре по тілу. Простукуємо все тіло. Чудово, ще трішечки. І зупиняємося. Декілька вдихів, видихів, відпочиваємо. І для наступної вправи ми з вами а, витягуємо руки перед собою, стискаємо в кулаки. І зараз ми будемо на вдосі повільно притягувати для се-, до себе те, що ми дуже-дуже хочемо у нашому житті. Повільно притягуємо, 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 притягуємо. Ще вдих. І на видоху відпускаємо руки. Притягуємо усе, що ми бажаємо. Щастя, здоров'я, радість, гроші, чудове самопочуття, відносини. Все це притягуємо до себе. Поїхали. Тянемо, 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 тянемо. Уявляємо, як все це входить в наше життя. Видох. І ще декілька разів. Тягнемо, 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 тягнемо.
Чудово! І повільно опускаємо руки і декілька секунд відпочиваємо. Ух. Так. Угу. І для наступної вправи ми з вами знову переходимо в позу дитини. І ми з вами будемо простукувати себе по спині. Поїхали. Одну хвилинку, стукаємо. Не до синь-, не до синців, але так, щоб було відчутно. І чудово. М'яко повертаємося. І ще у нас буде одна вправа. І на цьому ми будемо завершати. Тому залишилось ще трішечки. А ми з вами зробимо зараз наші пальці в таку ось мудру, великі і безім'яні пальці, е, соприкасаються, з'єднані, і а, а решта пальців рівні. І зараз я відійду, щоб показати вам. І ми будемо ось так ось крутити руками в цій позі. Тобто ми просто стаємо, ми встаємо і в цій позі крутимо руками. Поїхали, час пішов. У протилежні сторони. Очі відкриті, дивимося вперед. І дихаємо повільно і глибоко. Давайте, нам ще буквально трішечки залишилось. Ви вже великі-великі молодці. Ще трішечки. Ще десять секунд.
І руки в сторони, вдох. І глибокий видих. І стряхнули ручки. Давайте повернемося на коврик. Сідаємо в просту позу. І буквально хвилиночку помедитуємо на свій теперішній стан. Як змінились ваші відчуття після цієї практики? Рівень енергії, тиша в розуму, ясність, спокій та енергія. І чудово! Давайте з вами потримо наші долоні і три рази проспіваємо мантру «Сат нам». Довге сат і коротке нам. Сат повинно бути в сім раз довше, ніж нам, і нам співається на півтори тони нижче. Робимо великий вдих. Сат нам. Сат нам. Сат нам. Сатнам, любі друзі, я бажаю вам успіхів, здоров'я, процвітання і радості, і щастя без причини кожного дня. До зустрічі на коврику.